Дорогі мої співвітчизники, ми разом пережили непростий, але щасливий рік. І нам вдалося основне – переламати ситуацію, перебороти безнадію. Тепер нас чекає наступний.
Ну, хватит баланду травить.
Кто за то, чтобы признать э, работу управления удовлетворительной?
Ну, а почему удовлетворительно-то? Признать работу хорошей.
Ви згодні зі мною, да?
В нашем кооперативе с правлением всегда согласны.
Большие молодцы!
Я против!
Це дуже погано.
Сейчас начнется бог знает что.
Дійсно, до нас надійшло близько дев'яти з половиною тисяч запитань на сьогоднішній день.
Зачитывайте.
І майже дев'яносто відсотків з них це соціальні питання.
Зачитывайте.
А, скажите, как прожить человеку с зарплатой тысяча пятьсот гривен?
Ніяк. Я хотів би сказати, що ми почали, як кажуть, з себе. Ну, я сказав би так, умовно кажучи, хабарів невеликих, там тисяча, дві, три, чотири, п'ять.
Что же вы так продешевили?
До великих хабарів.
Не совсем красиво получается у вас.
Це своєрідний бізнес. Він має свої особливості, я скажу вам так. В будь-якому випадку треба починати завжди з себе.
Ну и нравы в этом научном кооперативе. Хуже, чем на рынке, честное слово.
Ну, я думаю, ви не будете заперечувати в тому, що корупції погрузла вся країна.
Ти краще.
Вы что, в своем уме?
Да. От ви мені задаєте питання, що ви працюєте з парламентською більшістю. Безумовно, працюю.
А, о, кому хорошо.
И сколько вам за это заплатили?
Я даже не могу сказать, у нас еще точной цифры нет.
Товарищи, в этом правлении все жулики!
Да, стыдно, стыдно, товарищ.
Ну, в пределах, может быть, миллиарда, может быть, с небольшим. Это не деньги, это так. Даже дырки не залатаешь.
И все для общего блага.
Ну, это уже вы знаете чересчур. Ведь это ж подсудное дело, вы что?
А я був засуджений до десяти років позбавлення волі.
Жуткое дело.
У мене багато там є вже знайомих, навіть друзів, які мені і листи пишуть.
Кошмар какой-то, когда это кончится.
Та замінірував, я вже був президентом, потім його зняли в Рожнятові, та став заступником. А жінка створила собі кафе, вона робила у нього секретарку, коли він сюди познайомив, у дев'яностих роках в Рожнятові. Їй було двадцять, а йому сорок чотири.
Це прикро.
Ну,
А? А? Страшна справа, страшна справа. Забрали психічку, а вона двадцять, двадцять років мала, він сорок чотири. Я кажу вчора на війську.
Складається враження, що є в країні такий певний політичний тиск.
Фантастика. Немой заговорил.
Але ми знаємо, що генеральний прокурор, ну, він, в принципі, ну, можна назвати його вашим другом.
Я ніяких синків і пасинків біля себе не тримаю.
Вы перед чучелами это все скажите, а то они уж давно созрели. Бу.
То виходить, що всі ці люди, вони помиляються.
Так.
Правильно, вы все в белом, а мы...
Подивись на себе і скажи.
Ты за собой последи. Чем ты занимаешься?
Я в угольной промышленности проработал около двадцати лет.
Виктор Федорович, вы первый президент, который решился на реформы.
Прихвостень правления.
Многим людям, конечно, это может и не нравиться. Хотим пожелать вам терпения и сил, чтобы довели до конца начатые ваши реформы.
Какой маразм.
То ли еще будет.
Спасибо, Юрий, спасибо. Тебя мало учили, как и меня в свое время. Вот вы говорите за реформы, а что мне от этого лично?
Вам, боюсь, этого не понять.
Э...
А, а Бог покарав жінку лише в Москві і дитину двадцять вісім, тридцять років донька має, а він вже у двадцять. От так. В Рожнятові захотів молоду бабу, тепер попав в психічку.
Я вам скажу, е, так спокійніше, як кажуть, спати. Так чи ні?
Да вы что, ополоумели, что ли?
Воно не завжди погано. Інколи це не погано. Так чи ні?
Ну что, вы офонарели, что ли?
Е, сільські клуби, лікарні, хабарництво процвітає більше там.
А вот, а у вас бриллианты на ручке на ворованные деньги.
Є. І це не так просто. Ще раз хочу повторити. Ми двадцять років гралися в політику. Ми цим пишалися і жили заможно.
Мы вам не буратины. Мы вам люди.
Здравствуйте, Виктор Федорович. Вас искренне приветствуют ваши земляки.
Всем привет. Но я рекомендую вам, чтобы вы учили українську мову, вивчали її, українською мовою розмовляли. Це буде нормально.
И мы очень-очень надеемся, что вы приедете в свой родной город.
Давайте, кто пожертвует для этого торжественного случая свою шапку.
Любимый город может спать спокойно и видеть сны.
Вы что, спятили?
Як мінімум.
Фетисов.
Я от вам, я вам цю довідку е, подарую, будь ласка, почитайте.
Дякую.
Там все написано.
Короче, это, имейте терпение, люди, и все будет у вас нормально. Янукович за Европу. Подождите чуть-чуть, он подпишет.
Хто це сказав? Підніміться. Я, я тобі поясню, зайдеш до мене окремо.
Мы здесь все свои люди. Давайте говорить на чистоту.
Я знаю, що вам не просто і зараз жити. Ми не багаті, а ми безвідповідальні. І ми не чесні. І коли ми кажемо, що ми хочемо зробити краще, ми граємось в популізм, а реформи почнуть працювати немножко позже.
Молодец!
Дякую вам за все. Хто це сказав? Це буде нормально.
Чиє це пірожне, а це сірожне, сірожне, пірожне, сірожне, пірожне.